А ви пара.
Так.
Як ви познайомилися?
Я прийшла слухати лекцію про бригаду, в якій служив Радік, і побачила його, і знайшла в інстаграмі, написала.
Я тоді вже був на колясці, якщо що.
Тобто ви перша написали?
Так.
Як ви до цього поставилися?
Взагалі я тоді був не дуже такий, як сказати, комунікабельний, да.
Комунікабельний.
Потім я просто такий думаю, о, гарна дівчинка. Типу відповів на історію на якусь, я не пам'ятаю на яку. Соня почала їздити до мене в лікарню, ми почали разом ходити на акції.
Ви отримали поранення ампутації на війні.
Так.
Чи можу я провести з вами день, щоб показати, як ви живете в Києві, розказати вашу історію, як це відбулося і взагалі як ви зараз адаптуєтесь до цих реалій?
Взагалі ми не проти, я думаю, да? Ми плануємо десь посидіти, трішки перекусити, попити кави. Тому що ходити дуже багато я люблю, але не можу.
Ой, а, це я об вас зачепилась, да?
Ой. Ні, все нормально.
Як ви по східцям?
Я сам можу, але типу. Ні, все добре, все добре.
Не треба допомагати, да?
Ні, ні, ні.
Як от мені поводитися в такій ситуації? Запропонувати допомогу? Чи це вас може дратувати? От як правильно?
Дивіться, головне не чіпати.
Так.
Ну, типу, в плані, опа, фізично, типу, ви можете запитати, типу, якщо потрібна допомога, типу, просто підійти, сказати, вам потрібна допомога.
Так.
Якщо людина сказала ні, то ні. Типу, не треба там заставляти, типу, давай я допоможу, там за руку брати, тому що ось це дійсно трішки кумарить.
Угу. Бували такі ситуації, коли там сильно нахабно було або навпаки не допомагали у вас?
Бувало з тим, що пропонували кошти.
Як це?
Ну, підходили, просто давали гроші. Типу, я казав, навіщо? Якщо ви хочете допомогти, ви завжди можете задонатити. Бувало, сидів на коляскі, мені просто так от підходили, кидали гроші, типу. Це було також взагалі, ну, це було настільки мерзко просто, мені просто хотілося взяти ті кошти і викинути.
Коли ви вирішили піти на війну, як це сталося?
Пішов у 23-му році, пішов в Азов, пройшов КМБ, пройшов злагодження. Всі мої бойові виходи це були в Кремінні, типу там я і отримав поранення. Це, условно, перший напрямок, на який я виїхав. Це була 82-га міна. Ми повертались з побратимом на позиції, вона прилетіла прямо під ліву ногу, попала. Ноги були на місці, але там їх дуже сильно покромсало. Накинув собі турнікет.
Самі?
Да, на ліву ногу, да, сам накинув, типу на праву я вже не пам'ятаю, щось вроді би почав накидувати. Потім до мене підбігли побратими, вже нормально затягнули, нормально закинули турнікети, кинули мені шини на ноги, тобто під час цього всього ще продовжувався обстріл, підійшли лікарі, розповіли, що в мене з ногами. Перше питання в мене було, я вибачаю, що в мене з яйцями. Вони сказали, що все добре, я видохнув такий, фу. Ну, з ногами, думаю, смірюсь уже, фіг з ним.
Як потім був процес протезування?
Мені патронатна служба неймовірно допомогла, з дуже неймовірно хорошими реабілітологами, кожен день реабілітація, заняття, масаж.
Угу.
Також вони оплачували моє протезування.
Як ви це сприйняли? Тобто для вас це не була взагалі проблема?
Мене часто це запитують, як ти там пішла на такий от, це ж складно, це ж типу. Але я завжди відповідаю, що я пишаюсь тим, що він обрав мене бути своєю дівчиною, тому що, ну, це людина, якою я захоплююсь кожен день. І, ну, для мене це ніколи не було якоюсь проблемою взагалі від першого дня І в нього таке ставлення, типу, для Радіка це не є якоюсь проблемою, він показує, як можна з цим жити, що він абсолютно може робити те, що люди не роблять з двома ногами. І навіть там в перші дні, коли ми спілкувались, я ще не знала, як його запитати, ну, що сталося. Я ж не знаю, чи він там, ну, люди по-різному реагують. Мені було цікаво запитати. І я з першого питання там поцікавилась, ну, якщо ти можеш там розповісти, що з тобою сталося. Він такий: та звісно, я тебе наберу, все розкажу. Я така: ого, кажу, ти так, типу, легко це прийняв. Він такий: да, я тобі все розкажу.
А що ми робили на першому побаченні?
Радік мене вчив накладати турнікет. Це було в лікарні. Радік там, коли ми тільки почали спілкуватися, він розповів, що в себе в підрозділі він був бойовим медиком. І я така: блін, це дуже цікаво, я дуже хочу, щоб ти мене щось там навчив. І да, я приїхала на перше побачення до нього в лікарню, і він мене вчив турнікет накладати, подарував мені, і я назавжди збережу цей турнікет.
Як працює протез, коли ви спускаєтеся?
Дивіться, це електрично-гідравлічний протез, типу, він мене притримує. От я спускаюсь, роблю шаг, бачите, він мене притримує. Тобто він не дає мені впасти, типу, різко.
Вперед.
Типу, він розуміє, коли я йду по сходах, от я став на п'ятку, він розуміє, що я спускаюсь по сходах. І справа в тому, що я це все можу регулювати. Це все також індивідуально настраюється під вагу, під зріст. На лівій нозі у мене є коліно, власне, типу, але його там, условно, в самої куті залишилось небагато, тому мені ще трішки тяжковато ходити з тростю. Ну, без трості, точніше.
Скільки вам зараз років?
22.
Куди ми зараз їдемо?
До мене додому. Запрошую вас в гості зараз, секунду.
Дякую.
Прошу.
Скільки тут квадратів?
Не знаю.
Скільки ви платите за оренду?
А зараз 18 500.
Це що таке?
А це батарея.
Це в протезі? Да.
Да.
Це потрібно зарядити його вже, да?
Ні, це, тобто, коли його так перевертаєш, він пілікає, показує рівень зарядки. Не знімаю взуття, тому що без взуття мені не так зручно ходити, тобто, ну, тяжче набагато. Це, типу, кухня. Ну, я, в принципі, тут і сплю. Це мій патч, саме перший, який я випустив. Тут, типу, як зображений я в Серебрянському лісі, типу, і переміг смерть на протезах стою, типу, смерть на колінах з косою, типу. Це моє крісло колісне, на якому я передвигаюсь вдома.
Чим ви зараз займаєтеся?
Займаюсь вейком, дайвінг, в зал хожу, зимою на лижах на сноуборді катав. Ось у мене є фото, де я в аеропорту заряджав ногу, у мене сіла нога. Я поставлю.
Угу.
І воно ось, типу, тут на магнітику.
Воно отак вчіпляється до протезу, виходить, да?
Да. І все, воно заряджається, типу, заряджається десь на протязі 5 годин.
І все. На що ви живете?
Це всі ті кошти, які, условно, я там відклав під час війни, там, під час поранення.
Які виплати від держави ви отримуєте?
Я на етапі, типу, оформлення. Ну, тут нема такого, що, типу, я їх не отримую, типу, або не отримую. А під час лікування, під час повного мого лікування, допоки я не списався, я повністю... Ну, коли був на стаціонарному лікуванні, я отримував всі абсолютно виплати. Тобто, з цим питань не було. Зараз просто питання часу Це насправді дуже тяжко зібрати весь пакет документів. На кожну бумажку потрібно 10 бумажок, ти постійно льотаєш, ти втомлюєшся, ти морально виснажуєшся.
Що ви думаєте про те, щоб там повертатися на війну?
Поначалу у мене була з приводу цього жорстка попайка, хотів повернутися, мені здавалося, що я взагалі нічого не зробив. Просто пішов на війну, втратив ноги і все, типу, ось, ну я і живу. Якщо на дрони повертатись, то це потрібно самому там все робити, шукати ті дрони, ті машини, хлопці, які захочуть з тобою поїхати на той виїзд, захочу десь в туалет сходити, я не зможу цього зробити. Понятно, що по маленькому так, а по великому то ні. Тому я на етапі создання власного ком'юніті, типу ком'юніті, яке буде допомагати ветеранам, працювати з ветеранами, але почав з бренду своїх речей, типу, тому що я розумію, що на ком'юніті потрібні гроші.
Які ваші плани на майбутнє?
Піднятися на Говерлу, да, але це потрібно буде, щоб це було заплановано трішки, трішки потрібно до цього підготуватись.
Вау! Побажайте щось нашим глядачам.
Цінувати і берегти один одного, говорити близьким людям, наскільки ви їх любите. Ну і, звісно, пам'ятати ціну нашого життя.
Хочу сказати людям, щоб вони не здавали, щоб не було, типу, далі продовжували жити хлопці далі, щоб допомагали хлопцям, боролися заради нашої країни і йшли до перемоги.